Привіт, друзі, підписники. Наше життя схоже на американські гірки. Інколи піднімає, інколи ми летимо із свистом вітру вниз, але після кожного падіння, поки наше серце б'ється, потрібно підніматися і йти далі. Поки ми живі, ніколи не пізно мінятися, змінюватись на краще і щось змінювати в своєму житті. Хочу прочитати саме на цю тему вірш, називається "Світ". Як в світі все несправедливо, історія йде по кругу, і темрява на сонце пхає гординю й злість усю свою. Не видно й світла у тунелі. Ви скажете, а що для нас? Як нам жити? Що, лакеям? Нас всіх женуть немов ураз. І святість нині не в пошані, питання грошей б'є серця, а війни тільки засівають, і сльози ллються із лиця. Як в світі все несправедливо, лукаве зло нас учить жить, саме у святість одягає, щоб всіх нарешті заманить. Вовки в овечім одіянні давно нам магію несуть, і вавилонську жрицю, святість неситим оком піднесуть, і жадібність не знає міри, за гроші хоче поховать маленьке сяйво в серці віри, яку так хочуть розтоптать. Як в світі все несправедливо, не хочеш бурі, вона є, а хочеш трішки ще надії, дощами в голови плює. І все та тягнеться роками, добро із злом ведуть війну, а ти вже маєш недовіру, до зла йти чи жить в раю. Запам'ятайте все у серці, воно ваш дійсний шлях в життя. Якщо ви любите щоднини, то вас чекає майбуття. І дійсно, що те, що робиться з любов'ю, і ті, хто це робить, рано чи пізно, вони мають не тільки успіх матеріальний, а й духовний. Тому завжди потрібно дивитися на вчинки, а не слова, які інколи, як пустий звук дзвона, лунають у нашому житті.
Тому я впевнений, що після перемоги, після того, як настане мир, нарешті люди почнуть обирати не те, що добре блищить, а те, що дає результат усій країні. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Бажаю всім всього найкращого. Завжди хай Господь Бог всіх вас оберігає, ангели-охоронці. Хай оберігає наших героїв України, захисників і захисниць, які кожного дня ціною свого життя захищають українську землю, весь український народ від всього зла, яке постійно насувається на Україну, на світ. Тому вірте у краще, віри, надії, любові, завжди йдіть за покликом душі, серця. Нехай крила ніколи не покидають вас у житті і завжди довіряйте внутрішньому голосу. Інколи він більше може сказати, чим хтось якусь дасть пораду. Тому ще раз дякую, бути добру і з Богом.